Нарізав м'ясця шматочками, ось таких три ящика в мене вийшло. І знаєте, що це буде? Вимішав його з спеціями, сіль, перчик, гірчичка горошком, свіжого часничку туди намолов і надалі буду молоти на ось такий трикутник. Правильно, буде ковбаска по-домашньому в кільцях, ціна якої буде 280 гривень за кілограм. А також буду робити ковбаски для грилю. Гострі, з травами і класичні. Ковбаски коштують трішки дорожче, виходять 299 гривень за кілограм. Зараз все це буду молоти на насадку Мерседес, як я її називаю. Після чого буду ділити, скільки буде на ковбасу і на ковбаски, і ковбаски ще окремо вимішувати з додатковими спеціями. Тому не знаю, чи сьогодні до вечора встигнемо зробити, а якщо щось не встигнемо, то вже будемо доробляти з Вітулею завтра. Якось так. Гарного вечора.